Значить, дійсно, в жодному місті Селідове, Новогродівка, ці міста, які є за визначенням, ну, дуже придатними і зручними для оборони вузлами, жодних, друзі, жодних укріплень не побудовано. І в Покровську нема жодних укріплень, не ведуться роботи. І в, і, і в Мирнограді. Але чомусь тут пані Мар'яна забула сказати, хто ж це все робить? А хто ж це має вирішувати? Хочу сказати, друзі, що у нас визначена особа. тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Володимир Зеленський, Верховний головнокомандувач, видав відеозвернення і дав доручення своїм підлеглим військово-цивільним адміністраціям, а це вертикаль не Сирського, це вертикаль Зеленського, президента, будувати фортифікаційні споруди і укріплення на основних напрямках. Чому ж вони не виконані, ці рішення Володимира Зеленського? Чому Володимир Зеленський не перевіряє, як виконуються його заяви? Чи його вечірні звернення – це просто пустий піар, пусті балачки, які не треба контролювати, які він просто сказав і побіг. Все. Завтра буде нове звернення, а на це вже не треба звертати уваги. Може, так до президента ставляться його підлеглі, голови військово-цивільних адміністрацій? Тобто тут, крім того, хочу сказати, на ці фортифікації в цьому році з бюджету виділено сімнадцять мільярдів гривень. За ці витрати проголосувала пані Мар'яна і затверджував комітет по обороні. Чому пані Мар'яна не перевіряє сама себе, не перевіряє витрату коштів, за які вона голосувала, які мають бути підзвітні, в тому числі Верховній Раді, і не задає собі, своїм однопартійцям, слугам народу, пану Єрмаку, який її зробив депутатом, пану Зеленському, який є керівником її політичної сили, чому вони не виконують свої службові обов'язки і так, на мій погляд, також злочинно не готують до оборони міста Донбасу? Чому здали Новогродівку без укріплень? В місті нема ні траншей, ні бліндажів, підвали не з'єднані з ходами, немає підземних укриттів. Ну, звичайно, що е, за відсутності будь-яких укріплень просто сидіти в будинках – це погана оборона. Будинок швидко зноситься разом з тими, хто там. А якщо немає укріплень, то місто з зручної позиції перетворюється просто в пастку. І бої там ведуться недовго. Е, все це, на жаль, Комітет по обороні Верховної Ради не робить, а пані Мар'яна продовжує там з не помічати відповідальності президента Зеленського, військово-цивільних адміністрацій, все валить на генералів.